Час дізнатися про найголовніше. Для вас працює Перший міський телеканал. З вами Наталя Болдинська. Вітаю. І далі у новинах. Сьогодні у випуску. Україна вшановує своїх добровольців, тих, хто без повісток за покликом серця став на захист держави. Вміти надавати першу медичну допомогу життєво важливо, особливо зараз. Як проходять заняття та які навички можуть врятувати життя, дізнаєтесь незабаром. Аварія на розвилці. Мотоцикліст опинився під колесами BMW. Наслідки зіткнення та деталі ДТП розкажемо у випуску. Вони не чекали повісток, а зробили вибір свідомо. Українські добровольці першими стали на захист країни, залишивши звичайне життя заради нашої свободи. В цьому сюжеті історії двох героїв, які обрали шлях воїнів. Чому вони пішли на фронт? Як війна змінила їх? Їхній подвиг – це приклад справжньої відданості та незламності. Дивіться і пам'ятаємо тих, хто боронить Україну.
Добровольці у нас спочатку взагалі розуміння служби, чи зарплати, чи зброї не було. Це було якісь такі самостійні боротьба з сепаратизмом у лавах правого сектору.
Іван ще з 14-го року виборював незалежність для нашої країни на Майдані, а з першого дня повномасштабного вторгнення зрозумів, що його місце поруч з тими, хто добровільно бореться за нашу свободу на передовій. Відтак у 22-му році об'їздив чи не всю Україну – Суми, Харків, Бахмут, Одеська область. Вчинок Івана став прикладом і для його сина, який також захищає неньку у лавах війська.
Доброволець – це для мене людина, яка перших хвилин чи повномасштабної, чи початку агресії Росії стала поряд зі мною і почала захищати нашу націю. Це людина, на яку можна покластися 100%.
Олександр брав участь у контрнаступі на Мелітопольському напрямку, а екіпаж Бредлі під його командуванням продовжував виконувати поставлене бойове завдання навіть після влучання по машині двох російських ракет. Чоловік військовослужбовець з досвідом, боронив Україну ще з 14-го та пройшов Іловайський котел. За мужність у протистоянні з ворогом Олександр отримав звання Героя України з врученням ордену «Золота зірка».
У мене колись рідний брат мій обіжався, даже, що я було казав, що побратим — це більше, ніж брат.
Він обіжався ровно до того моменту, коли сам теж повномасштабне. І зараз приходить і каже: брат, я був неправ, та побратим це дійсно інший раз більше, ніж рідний брат.
День українського добровольця – це про силу духу, відданість та незламність. З перших днів війни тисячі людей без повісток і наказів стали на захист України. Хтось залишив сім'ю, хтось кар'єру, але всі разом вони зробили вибір на користь свободи. 14 березня свій день відзначають ті, хто першими стали на захист країни. Добровольці – це про справжню сміливість, про тих, хто не чекає, а діє. Вони були, є і будуть символом боротьби за незалежність. Шануємо та дякуємо кожному. Анастасія Костенюк, Перший міський.
Мінус 3 повітряні цілі. До пізнього вечора оборонці неба знищили 3 російські безпілотники в небі над Дніпропетровщиною. Ворог з гармат великого калібру та із застосуванням безпілотників.